Ми продовжуємо підготовку до контрольної роботи квадратний тричлен, рівняння, що зводяться до квадратних, розкладання квадратного тричлена на множники, а також задачі, які розв'язуються за допомогою рівнянь, які теж потім зводяться до квадратних. І ми завершили чотири перших пункти, п'ятий пункт із тестових завдань підручника для підготовки до контрольної роботи. П'ятий пункт. Знайдіть корені рівняння. Виписую рівняння. Х квадрат відняти 4х, це все у квадраті, відняти 2 помножити на х квадрат відняти 4х, відняти 15 дорівнює 0. Нагадую завжди, коли ви розв'язуєте завдання, то пам'ятайте, що потрібно після того, як записали умову, перевірити, чи правильно ви її записали, оскільки потім почнете розв'язувати з помилкою і у вас нічого не вийде. Тому перевірила я теж себе і далі дивимося. У нас є рівняння, але воно складне на вигляд. Але ж ми бачимо, що у нас є однакові многочлени х квадрат мінус 4х. В першій дужці зведено до квадрату і в другій дужці двійка теж множиться на х квадрат відняти 4х. І ми тоді знаємо, що є такий метод заміни. Заміна. Ми можемо всю цю дужку х квадрат відняти 4х замінити на t. І тоді ми спростимо наше рівняння і отримаємо рівняння t квадрат відняти 2t, відняти 15 дорівнює 0. Таким чином ми отримали ну, просте квадратне рівняння відносно t, яке ми зараз з вами будемо розв'язувати. Ну і знаходимо, давайте дискримінант. 4 відняти 4 помножити на мінус 15, і це дорівнює 64. Так. Далі t перше, нагадую, не х, а t перше дорівнює 2 додати 8 поділити на 2 дорівнює 5, і t друге дорівнює 2 відняти 8 поділити на 2. І мінус 6 поділити на 2 буде мінус 3.
Тепер ми робимо обернену заміну. Я прямо тут посередині напишу. Обернена заміна. І підкреслюю х квадрат, повертаємося до початку нашого розв'язку, відняти 4х дорівнює, це перше, це у нас 5, або х квадрат відняти 4х дорівнює мінус 3. І ми ще отримаємо два квадратних рівняння. І переносимо все, нагадую, щоб розв'язати рівняння, потрібно все перенести в ліву частину із зміною знаків, щоб справа був 0. Ну і паралельно я перенесу в другому мінус 4х додати 3 дорівнює 0. Так. Ну, а далі, як вам зручно, хочете теоремою Вієта, давайте теорему Вієта згадаємо. Х перше плюс х друге дорівнює 4, а х перше помножити на х друге дорівнює мінус 5. Так, і ми підбираємо такі числа. Зверніть увагу, перед тим, як використовувати, знову ж таки, теорему Вієта, потрібно бачити, що у вас буде дискримінант більший за 0. Оскільки якщо дискримінант менше за 0, то тоді взагалі немає коренів і немає сенсу щось підбирати, витрачати час. Наскільки у нас дивимося, що перед п'ятіркою мінус, то тоді b квадрат буде у нас 16, мінус-мінус це буде плюс. Мінус 4 помножити на мінус 5 буде плюс. Тому у нас буде з вами ну, дискримінант більше за 0. Тому у нас працює теорема Вієта. В іншому випадку не працює. Ми підбираємо х перше, х друге. І так, якщо ми дивимося на множення, у нас від'ємний знак, то один корінь буде додатній, другий від'ємний. Але ж при додаванні у нас отримали додатнє число, тому від'ємне за модулем у нас буде меншим. І це у нас буде мінус 1 і 5.
І так, 5 на мінус 1 мінус 5, і 5 додати мінус 1 буде 4. Якщо вам зручно, в таких випадках можна використовувати теорему Вієта. Ну і давайте глянемо в другому рівнянні. Дискримінант b квадрат – це у нас 16 мінус 4 на 3 теж у нас буде додатнє значення, тому можна використати, давайте я тут напишу третє та четверте, оскільки перше, друге було, дорівнює 4, а при множенні це дорівнює 3. Ну, оскільки множення дає додатній знак, то це два числа одного знаку, а оскільки сума додатня, то це два додатніх числа. І х третє, і х четверте, це 1 і 3. При множенні 3, при додаванні 4. Таким чином, ми з вами маємо 4 розв'язки. І якщо ми зараз подивимось на наші варіанти відповідей п'ятого пункту, то мінус 1, 1, 3, 5 – це А. Тому відповідь у нас А. Отут напишу збоку. Так, це ми зробили. Номер 6. Розв'яжіть рівняння. Дивимось, знову ж таке рівняння, яке буде зводитися до квадратного. Виписуємо його. Х відняти корінь із х відняти 12. Нагадую, що тому, оскільки у нас є корінь, то ми можемо записати ОДЗ, область допустимих значень. Є обмеження, під коренем не може бути від'ємного числа, тому х у нас більше або дорівнює нулю. Так, далі, навіщо це ОДЗ? Коли ми отримаємо певні корені, нам потрібно буде зробити перевірку. Перевірку можна не в ОДЗ підставляти, можна було б на початкову умову підставляти, але коли є корені квадратні, є ділення на вираз, що містить х, ну, якусь зміну, яка входить до рівняння, яку потрібно знайти, ми тоді робимо ОДЗ, тобто обмеження значень змінної, яка записана в нашому рівнянні. І це дорівнює нулю. Ну, тут робимо заміну.
Корінь із х дорівнює t. Нагадую, якщо корінь із х звести до квадрату, то ми отримаємо х. Тому зв'язок між х і корінь із х є таким. Тобто ми говоримо, що корінь із х дорівнює t, тоді х дорівнює t квадрат. І ну, основна наша заміна теж для t, а це так, щоб потім легко вам було зрозуміти, що записувати. І буде t квадрат, відняти t, відняти 12, дорівнює 0. Давайте чергувати тут дискримінант, наприклад. 1 мінус 4 помножити на мінус 12, і це 49. Потім t перше, це 1 додати 7, поділити на 2, 8 на 2 – 4. Т друге дорівнює 1, відняти 7, поділити на 2, мінус 6 на 2, мінус 3. Таким чином, ми знайшли те перше, те друге. Потім я пишу обернена заміна. Обернена заміна. І у нас з вами те, що підкреслено, корінь із х дорівнює 4 або корінь із х дорівнює мінус 3. Корінь із х дорівнює 4, таке можливе, оскільки у нас з вами знову ж таки виходить, що наш корінь потрібно, щоб був додатнім, тоді будуть корені, і можна тоді звести до квадрату обидві частини, квадрат прибере корінь квадратний, х дорівнює 16. А в другому рівнянні у нас немає розв'язків, оскільки корінь квадратний не може бути від'ємним числом. Ну і ОДЗ у нас все підходить. І тому ми говоримо, що у нас є всього один корінь 16. І це пункт В. Так, це ми зробили. Номер 7. Дивіться, зараз ми попадаємо в тестах на рівняння, що зводяться до квадратних. Номер 7, х квадрат, відняти 6, поділити на х мінус 3 дорівнює х поділити на х мінус 3.
Знову ж таки, щоб розв'язати рівняння, яке містить ділення на вираз, що містить змінну, потрібно написати ОДЗ. Є обмеження, що на 0 ділити не можна. Тому х-3 не дорівнює 0. Х не дорівнює 3. Тепер ми можемо, оскільки у нас дроби є рівність двох дробів, і ми бачимо, що рівні чисельники, рівні знаменники, то у нас будуть рівні і чисельники. І ми можемо прирівняти лише чисельники, але це робимо, коли напишемо ОДЗ. Далі ми переносимо все в одну частину. Я спочатку мінус х написала, потім мінус 6, щоб було так, як у нас з вами ax квадрат плюс bx плюс c. І робимо далі ну, розв'язання. Дискримінант 1 мінус 4 помножити на мінус 6 дорівнює 25. Х перше дорівнює 1 плюс 5 поділити на 2 дорівнює 3. Х друге дорівнює 1 мінус 5 поділити на 2 мінус 4 на 2 мінус 2. Далі ми згадуємо про наше ОДЗ, підкреслюю іншим кольором, не забуваємо зробити таку перевірку наших коренів і бачимо, що у нас корінь 3 не задовільняє ОДЗ, оскільки трійка перетворює знаменник на 0, а на 0 ділити не можна. Тому пишемо не задовільняє ОДЗ. І тому відповідь у нас лише ось мінус 2, і це у нас пункт А. Пункт А. Ще раз, не забуваємо про ОДЗ. Так, гаразд. І переходимо до наступного. Наступний у нас восьме. Розв'яжіть теж рівняння. Так. Переписую умову 3х мінус 1 поділити на х мінус 4 поділити на х мінус 2 дорівнює 10 відняти 9х поділити на х квадрат Мінус 2. Так, щас, ще раз перевіряю. 3х мінус 1 на х, мінус 4 на х мінус 2, 10 мінус 9х, х квадрат мінус 2х. Так, переписали. Знову ж таки починаємо розв'язання, переносимо все в одну частину. 3х мінус 1 поділити на х, мінус 4х мінус 2, мінус 10 мінус 9х поділити на х квадрат мінус 2 я одразу перетворюю в множник, оскільки потрібно буде звести до спільного знаменника. І в нас буде тут х мінус 2, винесла спільний множник х за дужки, дорівнює 0. Далі зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник х на х мінус 2. Тому до першого дробу х мінус 2 додатковий множник, до другого х, до третього нічого немає, але я напишу 1. Тепер робимо, зводимо до спільного знаменника вже під одну рисочку. І я запишу прямо в дужечках додатковий множник х мінус 2 множимо на 3х мінус 1 мінус 4 помножити на х мінус, і пишу в дужечках, кожен чисельник пишіть в дужечках, щоб потім не забути змінити знаки на протилежні, коли розкриваєте дужечки. Дорівнює нулю. Ну, одиничку я там не писала. Тепер розкриваємо дужки і множимо многочлен на многочлен, буде 3х квадрат, відняти х, відняти 6х, додати 2, відняти 4х, відняти 10, додати 9х, поділити на х, помножити на х мінус 2. І це дорівнює 0. Зводимо подібні доданки, у нас буде 3х квадрат. Далі у нас, так, дивимося, мінус х мінус 6х мінус 7х, мінус 7 мінус 4 мінус 11х, і мінус 11 додати 9 буде мінус 2х.
І 2 мінус 10 мінус 8 дорівнює 0. А знаменник х помножити на х мінус 2 не дорівнює 0. Ну, це у нас якби оце знизу, це я так підпишу, що це є ОДЗ. І такою фігурною дужкою. Нагадую зараз ще раз загальну схему. Якщо у вас рівняння має вигляд а від х, якийсь многочлен від х, поділити на b від х, теж многочлен від х, дорівнює 0, то це наше раціональне рівняння. І розв'язується воно так: чисельник дорівнює 0, а від х дорівнює 0, а знаменник b від х не дорівнює 0. І це беремо фігурною дужкою, оскільки потім будемо знаходити спільний розв'язок. І це у нас, тут я в дужках напишу, b від х не дорівнює 0, це наше ОДЗ в даному випадку. Так, і ми це все зробили стосовно нашого рівняння. Тоді ми можемо сказати, що перше рівняння, я його окремо виписую, квадратне, 3х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 0, ну вже таке квадратне рівняння. Воно не зведене, тут теорему Вієта використовувати не можна. Зараз на даний момент потрібно ділити на 3, але там будуть дробові значення, це буде все незручно, і я знаходжу дискримінант b квадрат 4 відняти 4 на 3 на мінус 4. Ой, на мінус 8. Так, і так, у нас буде 4 додати. І далі множимо 4 на 3 – 12, 12 помножити на 8 – 96. Дискримінант дорівнює 100. І так, знаходимо корінь. Х перше дорівнює мінус b, тобто 2, плюс корінь із 100 – 10, поділити на 2а, тобто 2 на 3 – 6, 12 на 6 – це 2. Х друге дорівнює 2 відняти 10 поділити на 6. Це у нас буде мінус 8 шостих, або скоротивши, це буде мінус, ділимо на 2, 4, ділимо на 2, 3, 4 третіх, або це буде у нас мінус 1,1 третя.
Так. І це наші корені можливі, але нам потрібно, беру прям зеленим кольором, нічого не витираю, пишу зверху, тут де вільне місце, що у нас з вами в не дорівнює нулю, тут у нас буде х не дорівнює нулю і х не дорівнює 2. Тоді я виписую, по-перше, в мене х перше дорівнює 2, х друге дорівнює мінус 1,1 третя. І зараз фігурну дужечку збільшу, але х не дорівнює 0 і х не дорівнює 2. Знову ж таки, нагадую, потрібно зробити звірку, тобто перевіряємо наші можливі корені там, де ОДЗ наше записане. Ми бачимо, що х дорівнює 2 і х не дорівнює 2 співпадають, тому 2 не, ну, тобто зайвий корінь, да? Це у нас зайвий корінь, тобто не задовільняє. Не задовільняє ОДЗ наше, да? І тоді у нас відповідь лише один корінь мінус 1,1 третя. Так, це зараз я, бо тут нічого не видно. Це у нас, зараз підтягну сюди. Так, ладно, я витру вже, тут не потрібно. Ну, мінус 1,1 третя, це у нас мінус 4 третіх. Ми ж перевели в мішане число, а у них такий запис. Ось наша відповідь. Тобто відповідь В. Так, робимо підсумок на сьогодні. Так, ми сьогодні продовжили підготовку до контрольної роботи і нагадую, що ми зробили. Ми розв'язували тестові завдання, вони містили рівняння, що зводилися до квадратних. Нагадую, ми робили заміну, переходили до рівняння відносно t, знаходили t, потім поверталися до оберненої заміни. Це такі завдання, ну, навіть з четвертого починаючи, біквадратне робиться через заміну, п'яте через заміну, шосте через заміну. Ось. І рівняння раціональні. Нагадую, що раціональні рівняння Все переноситься в одну частину, зводиться до спільного знаменника, щоб справа був 0, потім чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Тобто, знову ж таки, обмеження по ОДЗ. І ми обов'язково там, де у нас корінь квадратний або ділення на вираз, що містить х, ми робили перевірку коренів, звіряли, чи підходить нам за областю допустимих значень, чи не підходить нам корені, які отримали при розв'язанні рівнянь. Наступний урок ми продовжимо підготовку і будемо розв'язувати, вже згадувати, як задачі розв'язувати. А в домашній роботі, знову ж таки, ви продивитесь сторінку 192, 193. Тут вся теорія за темою, навіть ну, там зверху, як теорема Вієта використовується, як знаходити корені квадратного рівняння. І домашня робота – це справ на повторення я беру. І зараз я запишу вам. Так, візьмемо домашнє завдання. Так, номер, номер, номер. Ну, давайте 894. Зараз я гляну попереднє домашнє. Так, 894. Тут достатньо рівнянь таких, можна їх розв'язувати, що зводяться до квадратних.